Ребятушки, всім привіт! Ви на каналі Velo Pokatushki, і сьогодні у нас такий похідний день. Вийшов я в ліс походить, погулять. І вже прийшла осінь, но, як видно за, смої, за моєю спиною, <laughs> щось не сильно жовті дерева, да, ви скажете? А тому що у нас е, літо було дуже засушливе, дуже. Місяців два, мабуть, не йшов дощ, там, ну так, можливо, десь перемінним успіхом, але він, не, я б не казав би, що дощ. А от буквально пару днів назад, і вчора, і сьогодні ночі, то прям був гарний дощ такий йшов. Як я сказав би, все забуяло. От як ви бачите, що все, зелень знов попіднімалася, особливо якісь травички, бур'янчики такі. Дуже багато грибів. Декілька днів назад я катався на вільчику, то було дуже багато грибів всяких різних, але я швидко їх пролітав, не, не роздивлявся. Зараз от пішов погуляв. І тут так вже в центрі ліса самого, то по дорозі багато грибів. І хороших, і не дуже. І оті грибочки, що я казав, що, мабуть, точно поганки, в попередньому відео, якщо ви не дивилися, буде силочка. То, то, оказується, зонтики мені написали підписники, дякую вам. То зонтики їх можна їсти, можна збирати їсти, так що, не знаю, можливо, назбираю, можливо, ні. Буду, як буду йти назад, можливо, назбираю. Зараз вийшов прогулятися і доволі так волого. Волого в лісі. Коротше, трошки назбирав я болотця на взуття. Зараз іду, гуляю. Як ви бачили на відео, я звалив дерево сухе. Воно було сухе, якщо ви бачили. Я його звалив. Для чого я звалив? Тому що от коли піднімається сильний вітер, такі шквали, то дерева падають і вони падають на дорогу. Їх потім ніхто не може прибрати. Дуже довго. Тому я його <laughs> зразу звалив, бо я тут катаюсь часто на вільчику і думаю, звалю його в ту сторону, яку мені треба, щоб я, коли їхав, його потім не, не перестрибував. Так що отак от. Ох, бачу такий здоровенний гриб там. Метрів п'ятдесят від мене. Зараз піду його знімати.
Ось такий здоровенний гриб. Прикольно. Це називається зонтик. Ой, нема, нема, йдеш так по дорозі і видно там, о, там десь гриб, він тому що він білий. Він такий біленький, великий, його здалека видно. О. Дивіться, ще один тут не замітив. Коли йдеш зверху, вон коричневе листя, коричневі грибочки. Їх не видно. Грибочки. От ламався. Не знаю, хтось, коротше, його їв, тому що обломане і нема тут слідів від гриба. Хтось його їв. Можливо, навіть съедобний він. Дуже приємну ситуацію. Впало дерево, або, можливо, хтось сюди, сюди його закотив. Ну, ще ось покришка лежить від автомобіля. Як вона тут попала, взагалі не знаю. І тут перегорожується нам джерело. Воно, звісно, вимиває збоку. Ось тут собі вимило. Але все рівно було б гарно, якби тут було прочищено. Дика природа є дикою природою, але як, як зазвичай людина буває, теж допомагає зіпсувати все. Я думаю, покришка сама сюди не прикотилася. Таке прикольне деревце, стареньке, вже мохом заросло. Грибочки там в кінці ростуть. Колись я тут на велику переїжджав. Потім розрили, хотіли поставити трубу. Точніше, можливо, це вона там і була, але щось і вона зовсім забилася. Все йде повз, повз трубу. А бідненько. А можна було б зробити хорошо, красиво. Так, ну не будемо, коротше, про погане, <laughs> а то щось один негативчик надвигається. Я ж вийшов гулять, буду любуватися природою. Хочу спуститися сюди в ярок і піти по течії русла цього джерела. Явно дуже старе дерево. Таке вже нічого з нього не осталося. І грибочок. Знаєте, таке прикольне тут містечко. Багато всяких дров, можна навіть якусь халабутку собі зробити. Це якби така моя мрія. Навіть я навіть навіть бачу тут такий обрив. Ось там такий обрив, виходить, можна з дороги, там вище дорога йде, з дороги не буде видно. Накласти якихось таких а, дровиняк, зробити якийсь шалашик такий. І переночувати тут. Але, в принципі, класно, що водичка недалеко, можна водички набирати, але тут буде сиро. Буде сирувато. А так, в принципі, стройматеріала багатенно. Ось дуже багато сухих стоїть. І повалених. Ну, ці, в принципі, можуть піти на дрова. Цікаві гриби. Вряд ли чи хтось, хтось знайде тут, де я лажу. О! Така от штука.
Ой, там воно багатенно їх. І тут всяких-всяких, ох, скільки тут їх є отаких біленьких, маленьких. Ось витікає це джерело. Оцю річечку. Річка Тальянка. Там от мост, зараз ми туди підемо. Я по звуку чую, що там прям гарно так водопад такий розлився. Підемо зараз ще там погуляємо. Такого не бачив, ребятки. Це якраз дощі були, це про те, що я говорив. І спускають воду, навіть не спускають, вона через верх летить. А ні, спускають, все-таки спускають. На осінь спускають, зараз дуже гарний водопад, ми туди зараз спустимося і гарно все пофотографуємо. І познімаємо. Дуже багато хто друзів моїх приходив, коли я їх сюди приводив, вони не могли зрозуміти, чому водопад, як тут не було його. О, зараз оце настоящий водопад. Ще буквально тиждень назад, ну, можливо, трошки більше, півтора тижні, ми з сім'єю ходили, отут гуляли. Ну, коротше, <laughs> що я вам скажу. Отут ми ходили, отут ми ходили, тут біля дерева теж є в мене фоточки десь я знімав. Ми тут з доцею ходили, коротше, а тепер тут просто дерево в воді. <laughs> Все позатоплює. Зараз попробую туди добратися на ту сторону. Побачимо, як це в мене вийде. Приходиться, придеться десь обходити десь другою дорогою. Бо тут можна було по камням пройти, тепер не можна. Дів буцики свої. <laughs> Коротше, можна отак от іти. Все затопило, просто все затоплене. Отут, де можна було ходити, все затоплено, і <laughs> річка в ту сторону, в ту сторону. Щас якось я попробую добратися на ту сторону, обійти. Тут де камні, я щас пройду бистренько. Іду, коротше, і пробираю через такі хащі і паутину лицем збираю. Бле. Неприємно. Просто все на голові вже відчуваю. Все в такій паутинці. Тут ніхто не ходить, крім мене. О! Тоже і там сильно бурхлива річка, і тут.
Щас будемо пробувати пробиратися. О, геть і звідси десь тече, не знаю, десь знайшло місце і протікає. Короче, супер. Это по мне. Ну що, будемо проходити? <laughs> Ех. Ні, стремновато, воно ще слизьке і таке трухляве. Точно впаду в річку. Я розумію, що це екшен. І ви хотіли б це побачити. <laughs> Але я не хочу по лісі з мокрими ногами ходити. Які не є мої ботики, але я думаю, вони все рівно через верх залізе все. О, там десь було деревце, по ньому, напевно, я і пройду. Упс, пардон, я його пройшов. <laughs> Надо вертатися. Ага, я там, в принципі, просто не перейду. Ну, тут не варіант, тут не варіант, там іде ширше. Прийдеться вертатися, перебиратися на ту сторону і пробувати проходити. Тут я також не пройду, воно сильно хліпеньке. Так, все-таки тут я не буду проходити по цим деревцям. Попробую там от перейти. Там наче камні якісь, або ось тут навіть. Щас побачимо, де тут мені більше сподобається. Підошва в мене, звісно, така трошки дубова. О. Ну що ж, вперед, погнали! У! Єсть, пробрався. Пробрався. Іду сюди. Хочу ж там зняти той водопад гарний. Це все заради нього. Ну, коротше, що я вам скажу? Слизьке. <laughs> У! Ну, слизько. Слизько, я думаю, що... що можна очень просто даже впасти. Що делать? <laughs> Не знаю. Вертатися не хочеться. Обходити верхом. І там, і там, виходить, широко вже починається. Тільки варіант сюдою. Або десь ще сюди по камням. Ну, є в мене там варіант. О, ну там. Можна там проскочити. Зараз попробуємо туди добратися. Якщо тут нічого не вийде, підемо туди. Щоб ви розуміли. У мене підошва дубова. Наче такі прикольні ботики, але трошки вони старенькі, дубова підошва, а тут слизько, мох. Я навіть не знаю, що робити. Отам от точно де саме бурхливіше. Тут ще можна якось, ще якось перейти, ну там опасненько. Ну не хочу я мочитися. Осінь прохладно, напевно, піду тудою. І так. <laughs> Я освободив свої руки, щоб можна було за щось <laughs> держатись, коротше. Ах, який там гарний водопад. Це все заради нього. І заради вас. Поліз би я сюди, думаєте, звісно. Ух, варіант тільки отам, тут не варіант. Надо туди добратися. Молодості і паркур надо згадати.
Так, короче, що-то прогнози неутішительні. Все заросше, непонятно, як тут йти. Ну, будемо пробиратися. Взуття взагалі не трекове, щоб по камням лазити. Так. Що-то не то. Ага, бачу, десь сюди можна пролізти буде. А тут дерево репнуте. <laughs> Короче, прийшов дружок. І ось уже все, майже кінець. Ну, дуже класний водопад, дуже, мені дуже подобається. Я знайшов таку от палку. Зараз будемо з нею допомагати перебиратися. Ох, палку зносить. <laughs> Ох, дивіться, яка течія. Просто. <laughs> Жесть. А якщо я сюди стану? Вона явно розвалиться. <laughs> Застряла. У, оце був екстримчик. Адреналінчик пішов. Хочу зафіксувати її, прибратися якось. А її зносить. Ох, Ярик, Ярик, на що ти підписався? Короче, вообще. Я буквально в двох метрах, но я не можу перебігти. Ух. Взуття слизьке, я б уже стрибнув давним-давно. Пробувати перекидувати рюкзак і стрибати. Ну а що робити? Тільки куди рюкзак перекидувати, не знаю. Так, треба що-то делать. Напевно, аж туди треба рюкзак кидати. Там таке більш спокійніше місце, бо туди я, напевно, вряд ли чи докину, або там. Але там не видно, чи там є якісь. Е... Може там, можливо, там вода, я навіть не знаю, щоб не замочити свій рюкзачок. Зараз як впаде мій рюкзак і попливе десь далі, це буде супер. У мене тут, в принципі, павербанк тільки. Напевно, треба його перепакувати всередину. Ну що ж, будемо пробувати.
Десь там упав. А тепер я. Хо! Є! Я це зробив. Довго не думав. Бистренько побіг за рюкзаком. Оба! Ух! Що ти, рюкзачок? Трошки постраждав. Я, звісно, так його киданув. Фух. Фух, казалось би там, да? От, буквально метр. Ну, з рюкзаком було, звісно, важче мені пригати. У мене трошки є там груз. Прийшлося його закинути і стрибнути. Ну, добре, що я довго не зволікав, зразу за рюкзачком побіг. Стрибнув, точніше. Фух, адреналінчик трошки є. Вау! Вау, ти хто? О, до речі, казали, що оце класний гриб. Білий. Оце не знаю, хто ти такий. А оце казали класний гриб. Як шампіньйон чи по щось такого. Зараз я піднімлюсь наверх, познімаємо трохи кадрів красивих. Ух, красота! Оце водопад настоящий. Дуже хочеться зазняти такі види, тому що вони не кожен рік так. Весною і восени. Тому буду знімати, щоб для історії. Можливо, цього всього не буде. А в історії на ютубчику останеться. І в мене відео. Явно не знаю точно, чи ютуб останеться. А відео всіх останеться на все, на все життя. Тут така от стара ГЕС затікала сюди гарно. І було все чудово, але все порозвалювали вже. Ну що ж, буду я топати далі, тому що ще треба пройти частинку лісу. Поступово підбирається така, знаєте, холодна осінь. В цьому році щось поки що вона не тепла. Одразу така, знаєте, холодна. Побачимо, яка ще буде зима. Взимку по-любому я виберусь. Оце таке цікаве. Впало дерево, підняло з собою землю, наче такий тунель якийсь.
Прикольненький, тут вже річечка така помаленьку тече. Тільки що переходив красний місток, там пацани ловлять рибку. Кажуть, що нічого нема. Одна зійшла. А я прибрався на другу частину берега. Пройшов через красний місток, якщо хтось е, орієнтується. І ходжу тут, гуляю тут спокійно, тихо. І нікого нема. Бо там трошки движення було. Тут тихо, спокійно. Е, напевно, що тут хтось ходив, тому що грибів я не замічаю. Ніяких взагалі. Або вони тут не ростуть. Хоча рік назад я з дружиною тут ходив, просто гуляв, просто куча грибів. Ми з собою теж, ми з собою нічого не взяли, ніяких там пакетиків, нічого. Що по дорозі, ось бачите, <laughs> повиривали. Точніше, позрізали гриби, а потім вони повиривалися, ножки вони всі. Або хтось ішов зацепив. Хтось, можливо, повирізав, а хтось зацепив, пообривав. Помаленьку наближаюсь до іншого джерела. Ось його русло. Щас наберу водички, зроблю собі чайку. Заварю. Прийшов я на джерельце. Тут навіть так облаштовано хорошо. Щас наберу водички. І піду на ту сторону, там є камінчики такі. Колись я там собі готував. М'яско жарив. Якщо ви не бачили це відео, зараз ви тут зверху підказочка, можете зайти подивитися. Набрав собі водички. Щас піду там сяду і заварю собі чайок. Ну як вам місток з таких камнів тесаних, прикольненьких. А тут у нас такі от камінці. Невеличка гірка. Щас я тут сяду і будемо відпочивати. А я собі таки думаю, а чому мені не забратися наверх? Отут на камінчику розположитися і заварити тут чайок наверху. Ну тут і будемо варити.
Дивіться, чайок, а я дещо забув вдома. Зараз тут дерева мокрі і камні холодні. Я забув підпопника свого. Ребятушки, вчіться. Оце я приніс з собою. Я його складаю, забираю теж з собою. Я не викидаю тут, щоб на следующий раз, коли я прийшов, було чистенько. Я ж можу, я ж не машиною. Прийшов, забрав. Готовив я собі такий чайок, лайм і м'ята. Чайок поки гаряченький. Буду ждати трошки, хай вихолоне, бо <laughs> кип'яток. А, короче, підставив собі таку дровинячку, щоб сісти. Вона, звісно, незручна, але хоч щось. А то ходиш, ходиш, стільки ж можна ходити, треба відпочити трошки. А на дворі вже вечеріє. Вже майже половина шостого. І я вам скажу, сонце вже, вже не видно сонця в лісі. От там ще ззаді мене ще верхушки дерев трошки просвічує і все. Отак от бистро темніє, тому треба вибиратися з самого ранку. Бажано десь в ліс полазити і потім відпочивати, сидіти. А ще забув з собою щось взяти, перекусити якусь вкусняшечку. Просто чайок і все. Випив чайку, зібрався і вже йду додому. Направляюсь в сторону дому. Отак.
Хорошо так відпочив, прогулявся. Дуже люблю в лісі гулять просто. Ходиш, насолоджуєшся. У нас ще, знаєте, такий не звичайний ліс. Просто ліс тупо і все рівненьке, там ще щось. У нас якісь є. Там і камні, і горби, і річки, і озера, о, струмки, всякі такі джерела. Коротше, прикольно, просто так. Водопад, який вже бачили. Тоже класненький. Так що хочу змотивувати вас прогулятися на природі. Де ви проживаєте, вийдіть, прогодіться, прогуляйтесь, на велику проїдьтесь. Або автомобілем з сім'єю поїдьте в ліс. Якийсь, е, влаштуйте пікнік. Я кажу, це дуже цікаво. І не залишайте після себе всякого сміття. А ще я знайшов таку от паличку інтересну. Вистругав її і наколю туди сало і буду жарити. Отак от. Гриби. Короче, їх тут валом оцих. Оцих всяких зонтичків. Сейчас попробую нарвати. Можливо, приготую, буду дома їсти. Помаленьку добираюсь додому. Ще став тільки що на мостику трохи покидав е, спінінга. Видно, що скидається просто, ну, блін, щука ходить. Нічого не ловиться. Прийшли ще знайомі прийшли, теж почали кидати. Теж поки нічого, я звернувся, пішов, думаю. Ех, в чотирьох сиділи, стояли, кидали. Вже вийшов до замка Шувалових. Якщо ви тут ще не були, ласкаво вас просимо. Трошки я назбирав грибів. Небагато, зовсім небагато. Буду попробую щось зготувати з них і скуштувати їх. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися і прожати лайкосика. А так, всім дякую і пока.